Це Ламбада і Аліса – нубійські кози, які живуть на Волині. Зараз дізнаємося про них трішечки більше. Таких порід кіз на Волині майже не знайдеш. Волинські господарства розводять більш нам звичні породи. Однак волинянка Тетяна – одна із тих, хто тримає саме нубійські кози.
Це нубійські кози. Старшенька вже, кажу, десь рік і 8, а молодша п'ятий місяць. Ці кози тим подобаються, наприклад, мені і багатьом людям, що в них дуже смачне і жирне молоко. У нас на Волині вони є, але ще не так багато. Більш було на сході, але зараз на сході там побомбили, як кажуть. Але чим далі, тим більше я бачу цих кіз, тим, що жирність молока набагато вища. Ми, наприклад, переганяємо сметану. З 10 літрів молока такої густющої літри сметани, якщо перегнати на сепаратор. Сир смачний.
Усе, як каже пані Тетяна, розпочалося зі звичайних кіз. Далі придбала нубійських. У господарстві тримати їх не так і складно, бо більше існують лайфхаки перевірити, чи дасть коза хороше молоко.
Спочатку купили погані кози, як без досвіду були. Потім купили хорошу козу, но була трошки вредна. А так з часом потім все краще і краще почали розумітися на козах, як вибрати гарну козу, щоб була молочна, щоб молоко було без запаху. От щоб без запаху молоко було, треба потерти руку між... Ну, тут у нас, бачите, кози обезрожені, вони в 5 днів обезрожуються. Бо нубійські кози, вони генетично, вони є всі рогаті. І якщо потерти між вушками, тут рожок немає. І руку понюхати, якщо немає запаху, значить і молоко буде хороше. Якщо запах є, все, молоко буде пахнути.
Переваг такі кози мають багато, але все ж ділиться пані Тетяна, є й один недолік.
Єдине, що в них не подобається, що вони такі, знаєте, шустрі, бистрі. Ото єдине, що мені так, що вони не так, як ото наші коски. Тук-тук-тук. У них, бачите, і мускулатура навіть відрізняється від таких кіз. Вони такі, як чимось на коня мені похожі, <laughs> така мускулатура. Ми раніше випасали, а зараз літом привозимо тут траву, накидаємо, тут і трава і росте. Бачите, ми не косили, все, не треба косити, тут все покошено, кози покосять. Дерева об'їдають вредіни.
Ви їм не шкодуєте, так?
Ну чого, шкодуємо, відганяємо, якщо маленькі, то відганяємо.
Каже жінка, що годують кізок травою, та особливо їм смакують гілки.
Літом трава, Що там, гілки дуже люблять ото раннього літа. Гілки любих дерев, дуба, берези, нема без перебору. Дуже люблять гілки. Зараз щось вже осінь, видно, старі, старі гілки стають. Так не їдять.
Жінка має у господарстві ще й козлика. Ну а втім, поки їм вистачає стільки кіз, скільки мають.
Плануємо поки що дві тримати, нам досить хватає, щоб мати свій сир. Сир варю такий плавлений, твердий. Дві кози достатньо, тому що ці кози, вони не так, як такі кози прості по літрі дають. Оця першокотка, то вона 3,5 і плюс дає.
Звісно ж, догляд за козами потребує часу і зусиль. Та волинянка переконує, це того вартує, адже з козячого молока виходять смачні і сир, і масло, і сметана.